Вітаємо єпископа, архієпископа! Високопреосвященство апостольського нунція в Україні архієпископа Клаудіо Гуджероті вітають представники влади області, району та духовенство різних конфесій України та області. Щиро вітаємо архієпископа у нашому місті. Ваше Високопреосвященство, апостольський нунцій Україні, архієпископ Клаудіо Гуджероті, прийміть щирі вітання від усіх шаргородців та гостів нашого міста. Ми раді вас зустрічати. Шановні, давайте гарними оплесками привітаємо ще раз архієпископа Клаудіо Гуджероті.
Могилів-Подольський наш.
Запрошуємо нашого високого гостя, архієпископа Клаудіо Гуджероті, відвідати наш храм святого Флоріана.
Благодатний покрове, до сина нас приведи, образ небесної церкви, з нами будь завжди, Мати Божа, молись за своїх дітей, світло надії покажи.
Декрет про установлення санктуаріум Страстей Господніх. Щиро радіючи з приводу розвитку культу Страстей Господніх в Кам'янець-Подільській дієцезії та відповідаючи на прохання отця провінціала, отця Даниїла Ботвіна і вельмишановного отця-настоятеля Бенедикта Свідерського, оголошую парафіальний храм святого Флоріана та каплиці Хресної дороги в місті Шаргород санктуарієм Страстей Господніх Кам'янець-Подільській дієцезії.
10 років по тому, як почалася будуватися ця хресна дорога тут, в Шаргороді, ми нарешті дочекалися цього моменту, коли шаргородська земля, дякуючи святості паломників, освятилася і набула цей прекрасний титул стати санктуарієм. Тепер Шаргород – це не є просто місто, це є місто, де знаходиться санктуарій Страстей Господній, який огортає наш парафіальний храм Святого Флоріана і 15 стоян хресної дороги. На сьогоднішнє свято прибув до нас посланець з Ватикану, представник Папи Римського, апостольський нунцій, архієпископ Клаудіо Гуджероті, який промовив до нас, що наше життя – це не є тільки солодощі, які рекламуються в рекламах, але в нашому житті теж є страждання і терпіння. Але Ісус Христос після своїх страждань, після свого терпіння воскрес. І для цього нашим стражданням, нашому терпінні теж є значення, теж є смисл, і теж на нас чекає Воскресіння. І, власне, з такими словами хотів би запросити всіх людей відвідати не просто як туристи, але прийти як паломники і пройтися цією хресною дорогою, яка допоможе нам наблизитися до Господа Бога.
Чому зродилась така ідея, щоб проголосити санктуаріум Страстей Господніх? Тому що на цій хресній дорозі люди після цього оголошення санктуаріум будуть вирішувати багатько своїх проблем, які люди не вирішать сьогодні ніде, ні в лікаря, ні в суді не можуть вирішити свої проблеми. Мені кажеться, найліпше вони можуть вирішити на цій хресній дорозі. І тому сьогодні проголосили цю хресну дорогу. Тут є отці францишкани, як сьогодні сказав нунцій, які в своєму часі, вони мали таке право до хресної дороги.
І тому це дуже добре, що вона тут, в Шаргороді, зродилась така ідея, дякуючи сьогодні всім спонсорам, меценатам, а особливо Борецькому Володимиру Івановичу, який, можна сказати, був таким поштовхом цього. Він постійно старався, говорив, надумлював нас, щоб ми йшли і щось робили. І можна сказати, ця ідея, яка в цієї світської людини знайшла місце в його серці, і він сьогодні її зродив, і вона в якийсь спосіб тут з'явилася на цій землі, і вона буде дуже допомагати людям. Побачите, як багацько появиться і зцілення після сьогоднішньої хресної дорозі. Як люди будуть дякувати за це, що вони могли сьогодні побувати тут і побачити, молитись разом з вами. Дякую всім, особливо францишканам, котрі будуть, як кажуть, хоронителями цієї хресної дороги, будуть провадити її. Хай їм Господь завжди благословить, щоб вони цих людей, котрі будуть тут проїжджати з цієї хресної дороги, заправди вони вказували дорогу до неба. Господь з вами. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.